Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ 12. Совина історія. Тож наступного дня маленька Соня та Ліскулька подалися до сови.
Ви куди це? А про мене забули?
Вигукнула міська мишка, сонно визираючи з нори, і прожогом кинулася навздогін подругам.
Невже ми навіть на секундочку нікуди не можемо без неї піти?
Прошепотіла Ліскулька маленькій Соні.
Я все чула.
Гнівно вигукнула міська мишка.
Значить, вам не подобається моя компанія?
А вже ж подобається, але передріздвяний час, як ти сама казала, не обходиться без таємниць.
Але що мені сьогодні без вас робити?
Запитала мишка і невдоволено закусила нижню губу.
Ну, добре, ходімо з нами.
Сказала маленька Соня. Міська мишка радісно підстрибнула і узяла маленьку Соню та Ліскульку попід лапки.
А куди ми йдемо?
Із цікавістю запитала вона.
До сови. Ой, а хіба сови не небезпечні для мишок?
Ця ні, пояснила Ліскулька. Вони закрокували крізь сніг і вже скоро стояли перед деревом, у дуплі якого жила сова. Кого це ви привели? Запитала сова.
Це міська мишка. Вона тут за обміном.
Відповіла маленька Соня.
І вчить нас, як треба святкувати Різдво.
Додала Ліскулька. О, такої, сказала сова. А ви вже сказали їй, що я найкраща оповідачка в пугу, угу, усьому лісі.
Сова найкраща оповідачка в лісі.
Пояснила маленька Соня, повертаючись до мишки.
Ух, як чудово! Адже Різдво без історій – це як миші без сиру.
Ну, тоді проходьте в моє совине дупло, сказала сова.
Але це мусять бути різдвяні історії або хоча б зимові.
Додала міська мишка. За кілька хвилин дупло сови вже повнилося тваринами, які з нетерпінням очікували нової оповідки. Сова прочистила горло, як робила завжди перед виступом, потім заплющила очі і зосередилася. В оселі запанувала тиша.
Одного разу жила собі, почала сова, але одразу ж затнулася. Пугу! Одна чи то пак дві.
Дві мишки-сестрички.
Закінчила замість сови міська мишка. Саме це я й збиралася сказати. Дві мишки-сестрички, промовила сова, трохи спантеличено поглянувши на неочікувану співавторку. І вони, ну, тобто ці мишки-сестрички, вони...
Вони були зовсім різні.
Підстрибуючи, промовила міська мишка.
Одна мишка була добра і працьовита, а інша не дуже добра та ще й лінива. Одного дня працьовита мишка вколола пальця ялинковою голкою і від переляку впустила її в ставок. «Ой, лишенько», – сказала вона і одразу ж стрибнула слідом, бо це була її улюблена голка. Але ставок був такий глибокий, що, пірнувши на саме дно, вона опинилася в іншому світі. Добра мишка роззирнулася і побачила стареньку сову, яка витрушувала свою подушку з такою силою, що пір'я від неї розліталося на всі боки. «Я пані Совелиця», – сказала вона. Побачивши, що пані Совелиця геть утомилася, мишка запропонувала їй допомогти. «Якщо старано труситимеш подушку, то по всьому світі йтиме сніг», – сказала пані Совелиця миші. Тож мишка загодилася трусити подушку з усієї сили і витрушувала її щодня. Але дні минали, і незабаром мишка страшенно засумувала за домом. Тоді пані Совелиця проказала їй ворота, крізь які вона могла повернутися. І коли мишка проходила крізь ці ворота, на неї згори посипалися золоті зірки. А її сестра, як уздріла ті зірки, тож надулася від заздрощів та й собі стрибнула у ставок і теж потрапила до пані Совелиці. Але трусити подушки їй не схотілося, тож вона сказала старій сові, що хоче одразу ж пройти крізь ворота. Та коли лінива сестра проходила крізь них, то замість зірок на неї полилася болотна багнюка. От такий от кінець у казки про пані Совелицю.
Закінчила свою розповідь міська мишка.
Якийсь час усі сиділи мовчки. Так, саме так усе й було. Саме це я й збиралася розказати, замислено промовила сова і поклонилася.
Це була чудова історія, люба сово,
сказав їй Клоп. Інші тварини в дуплі погодилися з ним.
Я розповідатиму її своїм дітям, внукам і правнукам,
промовила Ліскулька.
І тепер ми знаємо, чому на землі сніжить,
сказав Клоп.
Чудова розповідь,
похвалила сову міська мишка. Після цього звірі попрощалися із совою і стали розходитися. Міська мишка спустилася на землю і обернулася, щоб побачити, де забарились її подруги. Вони й досі не вилізли із совиного дупла.
Люба сово, скажи нам, будь ласка, швиденько, що допомагає менше сумувати за домівкою,
прошепотіла маленька Соня. О, я маю гарний рецепт, маленька Соне. 10 рожевих квіток конюшини, лаванда і трішки насіння трави. А, ні, то засіб від нерозділеного кохання. О, от тепер згадала. Трішки меліси лікарської, ну, тобто звичайної меліси, гілочка розмарину, валеріана і ще трішки подрібненого сандалового дерева. Ой, ні, це рецепт від неслухняності. Ану, погляньмо.
Ну, де ви там застрягли?
Гукнула знизу міська мишка.
Дякую, сово, ми щось придумаємо.
Попрощалася Ліскулька з найкращою оповідачкою в усьому лісі і потягла маленьку Соню за собою. Цього дня вони повісили на дерево 24 речей маленьку совину пір'їнку, яку знайшли під дуплом. Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».